Вітаю, дорогі глядачі! Топ-5 передбачень для України, моїх персональних, без використання будь-яких карт. Справжній екстрасенс, я вважаю, повинен опиратися не тільки на якісь зовнішні інструменти роботи, а ще й на свої власні внутрішні відчуття. Це дуже важливо. Тому я хочу сказати 5 важливих речей, 5 важливих передбачень, які, я вважаю, відбуватимуться і вже відбуваються в Україні, про що я вже раніше передбачав. Перше і найзлободневніше передбачення для України – це те, що всі великі релігійні свята на період війни та воєнного стану несуть підвищений рівень загроз в Україні. Незалежно від того, що показали карти, незалежно від того, хто що говорить, це воєнні експерти чи це якісь інші екстрасенси, будь-яке велике релігійне свято – це тире загроза. Тому що я вже на цю тему давав коментарі. Ми воюємо з нечистю, ми воюємо з, ну, не буду озвучувати, ну, з темними, скажімо так, тому що є речі, які краще не озвучувати для своєї ж безпеки. Я не є чорним магом, я взагалі християнин. Тому я хочу сказати, що те, що відбувається зараз, це сатанізм та чорнота. І оця от чорнота, яка нападає, вона дуже сильно злиться та біснується саме в період великих релігійних свят. Її крутить в цей період дуже сильно. Тому задача, домашнє завдання для кожного, для всіх цивільних, які мене дивляться. Купіть собі або пошукайте в інтернеті календар церковних свят, православних церковних свят. Ви знайдіть самі великі з них, самі великі релігійні свята, випишіть їх на листочок і поставте собі помарочку, що в цей день треба бути особливо обережними, тому що саме в період великих релігійних свят нечисть особливо крутить. Це перше передбачення. Друге передбачення. Війна обов'язково закінчиться. Війна обов'язково закінчиться перемогою України і якоюсь перевагою України все одно в будь-якому випадку. Я в це вірю. Я від своїх слів не відмовляюся, мій помічник теж зі мною згоден. Правда, котик? Так, і тому я хочу сказати, що я вірю в перемогу України, я вірю в ЗСУ, я доначу на ЗСУ постійно, я допомагаю армії, чим можу. І хоч я не воюю, як дехто мені з мудрагелів пише, але повірте мені, я багато роблю для того, щоб Україна перемогла в тому числі. А чому я не воюю, вас не стосується. Це вже питання, на яке я готовий відповідати іншим інстанціям. Ну, зараз не про це. Війна обов'язково закінчиться, і я вірю, що війна закінчиться перемогою України. Хто пам'ятає мої перші прогнози, я говорив, що Війна не закінчиться ні в 22-му, ні в 23-му році. Я пам'ятаю, багато людей обурювалося, багато людей злилося на мене за це. І багато людей мене за це, можливо, і гнівило, тобто гнівилися на мене. Я хочу сказати, що в мене дуже великі надії на 24-й рік. Дуже великі надії. Я оптиміст. Дехто каже 25-й, 26-й, але я надіюся на краще. Я хочу вірити в краще, я хочу вірити саме в 24-й рік, тим паче президентські вибори в Сполучених Штатах, я думаю, вони також дуже суттєво можуть вплинути на цю ситуацію. Так, третє передбачення. Третє дуже важливе передбачення – це те, що ця війна може припинитися, заморозитися, закінчитись певною перемогою України, так. Але це не означає, що війна закінчиться і більше не буде ніяких воєн, і більше не буде ніяких провокацій. Навіть після того, як війна закінчиться, знімуть воєнний стан, провокації, диверсії та можливі загрози все одно будуть відбуватися, не дивлячись на всі домовленості. Все одно будуть диверсії, все одно можуть бути атаки, все одно можуть бути дії сепаратистів. І більше того, я скажу, я думаю, що буде ще один етап війни. Знову попробують напасти, знову попробують піти на нас. Четверте передбачення. Четверте передбачення, яке я також говорю без всяких карт, це те, що буде голод і буде екологічна криза досить сильна після цієї війни. Тому що наближається третій всадник апокаліпсису. Перших двох всадників ми вже побачили, вони проскакали, вони забрали з собою дуже багато життів, які вже вимірюються мільйонами. Перший всадник – це чума, другий всадник – це війна, третій всадник – це голод. І причому, знаєте, от у мене теж є теорія з цього приводу, що воно все відбувається з певними інтервалами. Ковід з 19-го року по 22-й рік заглох, війна з 22-го року по 24-й заглох. Все відбувається циклічністю по 3 роки, приблизно по 3 роки. Тобто це теж, знаєте, таке от цікаве спостереження. Так, це четверте. Голод, криза ресурсів, екологічні проблеми. П'яте, найулюбленіше моє, так сказати, вишенька на тортик. Це те, що зараз може багатьом не сподобатися, мої слова, але я думаю, людство від цього точно нікуди не дінеться. Бо про це говорили неоднократно багато людей, і не тільки екстрасенсів, але й якісь науковці, якісь експерти, і взагалі люди, які от мають якесь поняття світобачення майбутнього нашого світу. Те, що не сподобається багатьом, але, чесно кажучи, я не бачу в цьому нічого поганого. Це примусова вакцинація і чіпізація. Тобто, я вважаю, до цього також дійде. І я думаю, що от коронавірус та війна є такими дуже сильними каталізаторами цього процесу, який вже може початися на світовому глобальному рівні. Будуть вигадувати нові штами якихось вірусів, будуть робити експериментальні вакцини, а потім від вакцин воно піде до чіпізації. Так що якось так. Так що я думаю, що людство на межі дуже цікавих перемін.
Покоління міленіалів та покоління, як то кажуть, Z зараз буде спостерігати дуже великі переміни в глобальному плані, світовому плані. І війна в Україні, я вважаю, також є частиною світового плану. Такого не дуже хорошого плану, смертельного, кривавого плану. Але війни не починаються просто так. Війна – це завжди вигода, це завжди бізнес. Як би це не звучало жорстоко чи цинічно. Звичайно, що цей кривавий бізнес не поверне нікому з нас, наших дітей, наших родичів, наших близьких. Я також втратив деяких близьких мені людей, яких я вже не поверну. Але є процеси, на які прості люди не можуть впливати, на жаль. І тому доводиться просто жити далі, змиритися, жити далі. Війна закінчиться. Але почнуться нові глобальні процеси. Процеси знищення екології планети і, як наслідок, нові експериментальні вакцини та чіпізація. Ну, якось так. Це те, що я бачу без карт, це те, в що я вірив уже давно. І це те, що я готовий говорити постійно. Просто коли у мене раніше не було аудиторії і люди не знали, хто я такий, і не вірили в мене, раніше мене сприймали як просто, знаєте, як якогось такого дурачка або психічно хворого. Але зараз про такі речі я можу говорити, про такі речі, більше того, я буду писати і, можливо, напишу про це дуже цікаву книгу. Якраз про ці глобальні процеси, які будуть розпочинатися. Глобальні процеси світового масштабу, екологічні кризи, війни нові, нові хвороби набагато гірші і, як наслідок, тотальний контроль людства, включно з чіпізацією цього самого людства. Ну, якось так. Починали з одного негативу, зайшли в ще більший негатив. Але я в будь-якому випадку бажаю вам всього найкращого, я бажаю вам многая літа, воїнам ЗСУ слава. Я хоч і не з вами на фронті, але в мене є мій фронт, це мій гаманець, це моя допомога матеріальна, я намагаюся допомагати чим я можу. Кожен робить своє, кожен на своєму місці. Піднімаємо країну разом, помагаємо. І наостанок скажу, щоб запечатати чимось позитивним, що Україна розквітне. Українська економіка, українська армія, українська сила, наша самосвідомість національна. Єднаймося, всі ми, українці, велика, сильна, могутня нація. Я вірю в кращий варіант розвитку нашого суспільства, я вірю в нашу економіку, я вірю, що Україна буде сильною. Бережіть себе.